Нова міська влада так гучно чи не щодня закликає мешканців міста її почути. Та чи чує сама? Засідання виконавчого комітету, яке відбулося у п'ятницю двадцять шостого лютого, доводить те, що ні колектив телерадіокомпанії «Веселка», ні наших глядачів ніхто не чує. Поза порядком денним заступник міського голови з питань Ж К Г Анна Нестеренко чи то всерйоз, чи то жартома винесла питання про розгляд пропозиції генерального директора ПРАТ Т Р К «Веселка» Альони Гуртової щодо оплати інформаційних послуг телекомпанії. Та звідки знати посадовиці, у якої навіть немає вищої освіти, що, розглядаючи питання, потрібно в першу чергу запросити керівника, адже пояснити зазначене в документі може лише людина, яка його писала. Можливо, тоді не було б такого незрозумілого веселого сміху на діловому засіданні.
Ні, оплатите за те, що ви зараз говорите.
Якщо Анна Нестеренко не змогла довести основну думку звернення генерального директора ПРАТ Т Р К «Веселка» до членів виконкому, це зробимо ми. Наші глядачі щодня переглядають на нашому каналі новини, пізнавальні передачі, трансляції та багато іншої цікавої та корисної інформації. Не хочемо перевантажувати глядачів, але пояснимо, що за кожним сюжетом людська праця, технічні витрати та, якщо хочете, бензин, аби дістатися до місця подій. За все це телекомпанія нарахувала лише шістнадцять копійок за хвилину. Приміром, сесія, яка тривала шість годин, оцінена лише у двадцять вісім гривень.
Звісно, для людей, які хочуть поховати веселку, як колись поховали сорок перший канал, ця сума здається непідйомною, тому й пропонують сумнівні рішення. Ось, наприклад, кременчужанин, викладач Кременчуцького університету, член виконкому Володимир Хорольський в якийсь дивний спосіб піклується про мешканців міста. На слова Віктора Тербана, що без веселки залишаться люди, які звикли її переглядати, він відповів: втім, дивіться самі.
В місті близько десяти тисяч була названа цифра е, дідушек, бабушек, які, крім веселки, взагалі не мають ні одної антени другої. І вони дивляться ці передачі, двадцять два канали. Так ми ж зробимо, що ми зробимо? Ми оставимо їх без телебачення.
Я понимаю, сколько времени надо другую сеть создать?
Я не знаю, я не спеціаліст.
Мне называли месяц.
Тож Володимиру Хорольському вистачить лише місяць для того, аби завести кременчуцькі мережі, залишивши працівників ПрАТ Т Р К «Веселка» без роботи, певно сподіваючись отримати від цього якісь дивіденди. А скільки буде коштувати споживачам новий провайдер, можете лише здогадуватися. Звісно, пане Хорольський, ламати не будувати. Звідки вам знати, як люди і вдень, і вночі, і в будні, і у вихідні працювали, аби зберегти та покращити інформаційні послуги. Звісно, лунали і слушні пропозиції. Наприклад, від секретаря Ради Юрія Сап'янова. На наш погляд, він все ж намагався знайти зерно істини.
Ми можемо завтра замовити послугу, заключити договір і з завтрашнього дня пробувати оплачувати за реально надані послуги.
Також постало питання, чому ефірна довідка подана за дві тисячі п'ятнадцятий рік, а платити просять у дві тисячі шістнадцятому.
Ну да, за п'ятнадцятий рік підписувати договір.
Та тому, що акти надавалися по факту виконаних робіт, і не знати такого головному господарнику міста просто неприпустимо. Наші кореспонденти чи не щодня показують роботу господарчої сфери і особисто пані Анни. І за декілька хвилин до виконкому брали інтерв'ю. Виявляється, у людини дві сторони, як в медалі. Тут тобі ми потрібні, а через десять хвилин – ні.
Може, і тринадцять, Вас знімають зараз, так що оплатите.
Хату спалять.
Ні, оплатите за те, що ви зараз говорите.
Тож, шановні глядачі, яка надалі буде ситуація із трансляцією телепередач на каналі «Веселка», запитайте у міської влади.
Творча група телерадіокомпанії «Веселка» завітала до начальника Світловодського відділу Головного управління Національної поліції Андрія Гулугу, аби з'ясувати криміногенну ситуацію в місті та районі впродовж останнього часу, зокрема щодо фактів шахрайства.
На сьогоднішній день зареєстровано поки що п'ять шахрайств, які із них два розкрито, три поки що залишаються нерозкритими. Дзвонять громадянину на мобільний телефон і говорять, що ваш син затриманий в міліції, слідчий там Авраменко, Арендаренко, будь ласка, скиньте на такий-то рахунок там три-п'ять тисяч гривень. Деякі громадяни, зрозуміло, на це не реагують, але деякі біжать бистренько, вносять гроші, а потім вже починають розбиратися, де ж все-таки знаходиться їхня дитина. Нерозкритими залишаються такі шахрайства, як через о ел ікс. Це коли особи в інтернеті, ну, громадяни нашого міста в інтернеті заказують якісь певні речі і вносять предоплату. В результаті чого людина зникає на сайті і гроші е, е, ніхто не повертає, скажімо так, і товар не надходить. Такі, це дуже поширений вид шахрайств.
Працівники Світловодського відділу поліції попереджають не сплачувати попередньо за товар, який замовили в інтернет-магазинах, а вносити оплату після доставки та перевірки продукції. За даними правоохоронців, такий вид шахрайства, як махінації з встановленням пластикових вікон та дверей, отримав, на жаль, також велике розповсюдження.
А в минулому році було таких зареєстровано двадцять три, і вже є такий факт в поточному році, тому що ходять невідомі особи, пропонують людям е, по під'їздам вікна та двері, які, ну, дуже з заниженою ціною, яка є, наприклад, в магазині. Люди вносять або певні внески, а інколи навіть і всю суму, там вісім, дев'ять тисяч, десять буває, вносять за встановлення вікна дверей. В результаті люди зникають, а якщо вони є, от є зараз такий факт, по якому ми займаємося, є два громадянина, вони всі ці гроші, які у громадян взяли на встановлення вікна та дверей, вони їх добросовісно потратили, і на сьогоднішній день у них нема коштів людям повернути, а також встановити вікна. І для громадян від цього не буде різниці, буде він сидіти в тюрмі або буде ходити на свободі, їм саме головне, щоб у них стояли вікна в квартирах чи двері. Тому хотів би звернутися при заказу вікна та дверей, звертатися до офіційних продавців, щоб потім не виникало питань, що кошти заплатили трошки менше, але взагалі відсутні, скажімо, ці товари, за які розрахувалися.
Світловодські правоохоронці продовжують нести службу в звичайному режимі, але для підвищення ефективності готові співпрацювати з небайдужими громадянами та громадськими організаціями. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Березень очікуємо вже з середини зими, сонечко блисне і вже відчуваємо подих весни та відродження природи. А ще перший весняний місяць щедрий на свята. Напевно, це для більшості найкращий період року. А для прекрасної половини людства це ще й привід нагадати про себе улюблену. Це я про наш день восьме березня. На засіданні організаційного комітету, що відбулося днями у міськвиконкомі, посадовці вирішували, як зробити так, аби свято було цікавим та запам'яталося надовго. Цей секрет залишимо поки що за лаштунками. Лише зазначимо, що всіх чарівних жінок чекають третього березня о п'ятнадцятій годині у міському палаці культури, аби подарувати світловодчанкам концертну програму, присвячену Міжнародному жіночому дню. Бажано приходити зі своїми фотоапаратами. У холлі працюватиме фотозона. дев'ятого березня вся міжнародна спільнота вшановує пам'ять надзвичайно талановитого українського поета, художника, прозаїка Тараса Григоровича Шевченка. До дня народження Великого Кобзаря у місті пройдуть Шевченківські дні, а безпосередньо в день народження о десятій годині біля погруддя у парку культури та відпочинку відбудеться традиційний мітинг. Ще одне свято очікує на нас в березні – це Масляна або Проводи зими. У Світловодську народні гуляння будуть на центральній площі міста тринадцятого березня о дванадцятій годині, як і годиться, з піснями, веснянками, іграми, конкурсами, змаганнями, виїзною торгівлею, пригощеннями та веселощами. Організатори наразі працюють над найменшими дрібницями, аби березневі свята пройшли вдало. А ви, шановні мешканці міста, сплануйте своє дозвілля таким чином, щоб взяти участь у всіх загальноміських заходах. двадцятого лютого біля міського палацу культури зібралася громада міста, аби вшанувати подвиг та в скорботі згадати тих, хто загинув на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. Їх нарекли Небесною Сотнею. До мітингу долучилися представники влади, працівники міськвиконкому, працівники бюджетних установ, депутати, мешканці міста. На імпровізованій сцені шини, рушник, прапор України та свічки.
Присутні мали можливість пригадати події дві тисячі чотирнадцятого року, переглянувши кадри документальної хроніки. Своїми почуттями ділилися виступаючі секретар Ради Юрій Сап'янов, виконуюча обов'язки заступника міського голови з гуманітарних питань Ірина Щербина та депутат обласної ради Руслан Степура.
Наче вчора Світловодська громада, патріотична, смілива, моральна, збиралася на цих місцях, щоб об'єднатись, згуртуватись і створити незалежну українську державу. З тих пір пройшло двадцять п'ять років, і знову моральні, патріотичні люди, сміливі, збираються на цьому місці. І, аналізуючи наслідки пройденого шляху, роблячи висновки, дивимось вперед. Наче вчора, після подій Помаранчевої революції в цьому місті, ми стояли з Михайлом Касьяновим і раділи, що мирна революція відбулася, і українці нарешті мають можливість жити краще, жити так, як вони цього гідні. Але ж, я називаю ворог, ворог робив усе для того, щоб сталися зради, розчарування, і країна зсувалася назад до прірви. Але з того часу ми стали міцнішими, стали сильнішими, стаємо не такі, як були раніше. І два роки тому назад саме студенти, саме наша молодь, яка народилася в незалежній Україні, у вільній Україні, вийшла на протидію тому режиму, який, на жаль, і досі править.
Нам боляче говорити, думати, а ще страшніше представити і уявити, що відчували земні ангели Небесної Сотні. Вони назавжди залишаться в нашому серці, в наших душах, в наших сім'ях, в наших думках. Вічна вам пам'ять, низький уклін. Слава Україні!
А саме з наших активістів, з наших патріотів, з наших націоналістів, які завжди йшли цими гаслами, щоб наповнити силу і віру в нас, щоб всі згадали, що ми є нащадки тих козаків, тих отаманів, тих борців за вільну Україну, упівців. І знаєте, товариство, Коли ще до того, як пролилась кров на Майдані, студентська кров, ми виходили ось біля під стіни виконкому, розгортали такий от банер, в якому було написано «Європа-свобода». Хотіли донести, що свобода – то є найцінніше, найомріяніше, що може, може бути у нас. Бо хліб завжди можна посіяти і отримати, а от свободу завжди треба виборювати. І тоді, коли ми розуміли, що розгорнули на сто вісімдесят градусів нашу е, геополітичну мрію, саме жити так, як живуть більшість європейських країн, заможня, вільна, там, де панує закон, ми побачили, що Москва повернула тодішній злочинний режим на свій бік і плюнула нам всім в душі. Ми зрозуміли, що то є останній момент, коли треба взятися на захист нашого майбутнього, стати на захист нашого майбутнього. І я пам'ятаю, що вийшли студенти, вийшли студенти, вийшли політики окремо, намагалися об'єднатися, не вийшло, але, як завжди, українців об'єднує, що це об'єднує біль і, на жаль, пролита кров. Вона пролилася, підняли руку силові системи режиму Януковича, пси Беркута. І тоді вже зупинити можна, і тоді вже зупинити неможливо було українську націю. Ми всі зрушили з місця і з'їхалися в Київ. І я пам'ятаю перше грудня дві тисячі тринадцятого року, коли я просто не міг зайти в метро, а потім з нього вийти, наскільки був величезний шалений натовп. Коли я вийшов на ту площу, і ми ледве пересувалися, і то було стільки людей, стільки, скільки я не бачив в своєму житті.
Завданням кожного з нас є зробити усе можливе, аби не допустити більше кровопролиття на нашій Богом даній землі.